10 січня. Як будуть судити віруючих? І я побачив померлих, малих і великих, які стояли перед Богом, і розгорнули книги. Була розгорнута й інша книга, що є книгою життя, і судили мертвих, як записано в книгах, за їхніми ділами. Об'явлення 20:12. А як щодо останнього суду? Чи будуть згадані наші гріхи? Чи будуть вони відкриті? Ентоні Хукема мудро відповідає на ці питання. Невдачі і недоліки віруючих з'являться на сцені в судний день. Але, і це важливо, гріхи та недоліки віруючих відкриються на суді як гріхи прощені, вина за які була повністю покрита кров'ю Ісуса Христа. Уявіть собі це так. У Бога є досьє на кожну людину, книги в Об'явленні 20:12. Усе, що ви коли-небудь робили або говорили, Матвія 12:36, записано там з відповідною оцінкою від п'ятірки до двійки. Коли ви станете перед судовим престолом Христа, щоб кожний одержав згідно з тим, що в тілі робив, добро чи зло, 2 Коринтян 5:10, Бог відкриє папку і розкладе тексти з їхніми оцінками. Спершу він витягне всі двійки і складе їх вкупу. Потім він візьме всі трійки, витягне гарні частини тестів і покладе їх до п'ятірок, а погані – до двійок. Потім він візьме всі четвірки і зробить так само, витягне з них погані частини і покладе їх до купки двійок, а всі хороші частини покладе до купки п'ятірок. Тоді він відкриє іншу папку, книгу життя, і знайде там ваше ім'я, адже ви перебуваєте в Христі через віру. Біля вашого імені буде сірник, зроблений з частинки Христа Ісуса. Він візьме сірник, запалить його, піднесе до стопки двійок з усіма вашими невдачами і недоліками і спалить її вщент. Вони не зможуть засудити або винагородити вас. Тоді він візьме з вашої папки «Книга життя» запечатаний конверт з написом «Безкоштовний і благодатний бонус життя» і покладе його на купу п'ятірок. Дивись Марка 4:24 і Луки 6:38. Потім він підніме всю стопку і проголосить: «Цим ваше життя свідчить про благодать мого Отця, про цінність моєї крові та плоди мого духа. І вони є свідченням про ваше вічне життя. І відповідно до них ви отримаєте свої нагороди. Увійдіть у вічну радість вашого Господа».